Привіт! Теологія – це наука точна, наука життя, істини та про Бога. І ця наука доказує, що Всесвіт створив Бог, людину та землю створив Бог. Все зроблено по законодавству, а законодавець – це сам Бог. І розумієте, що якщо Всесвіт не можна подорожувати, як ти не хотів, бо це дуже велике розстояння і там дуже тяжкий стан. Там ніхто не виживе. Ще хочу сказати, що якщо ви будете слухатися науку як еволюція, що ми пішли від тварини, що землі там мільярди років, то ви дійсно попадете в пекло, бо у вас розум зламається, бо ви так слухаєте сатану. Та давайте виконувати волю Божу, жити по духу та по істині.